Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні ми розглянемо результати всіх матчів кваліфікації Ліги Чемпіонів, також поглянемо, що очікує на «Динамо» у цьому розіграші ел че. Рейнджерс вдома переміг Панатінаїкос два нуль. Рієка та Лудогорець зіграли в нульову нічию. Польський Лех розгромив ісландський Брейдаблік сім один. Хет-трик голами з пенальті оформив шведський нападник Леха Міхаель Ісхак. Слован Братислава вдома переміг Зрінський чотири нуль. Нагадаю, що у складі Слована грають два українці – Микола Кухаревич та Данило Ігнатенко. Ігнатенко на полі не з'явився, а Кухаревич вийшов на останні чотири хвилини матчу і відзначився голом. Шкендія вдома перемогла Стяуа один нуль. Пафос та Макабі Тель-Авів зіграли в нічию один один. Сервет на виїзді переміг Вікторію Плєзень нуль один. Латвійський ер еф еш програв вдома шведському Мальме один чотири. Копенгаген вдома переміг Дріту два нуль. Цервена Звезда на виїзді, перебуваючи в меншості, втримала перемогу над Лінкольн Ред нуль один. Ференцварош також із червоною карткою зміг виграти виїзний матч проти Ноах один два. Фінський Купс вдома переміг Кайрат два нуль. Динамо Київ впевнено здобув перемогу на виїзді проти мальтійського Хамруна нуль три. Голами відзначились Ванат, Буяльський та Волошин. Букмекери оцінюють прохід «Динамо» у наступну стадію у дев'яносто відсотків. Це були результати перших матчів. Не пропустіть результати матчів відповідей на нашому каналі «Свисток на перерву».